І так, розв'язуємо задачі. Параграф двадцять четвертий за підручником восьмий клас Григорович, сторінка сто тридцята, задача номер три. В параграф двадцять четвертий – це параграф про молярний об'єм. Перш ніж прочитати задачу і почати її розв'язувати, з'ясуємо, які формули нам уже відомі, які формули хімічних величин нам уже відомі. Нам відома кількість речовини, яка позначається буквою ню, або інколи позначають буквою N. Нам відомо число Авогадро, яке дорівнює, це постійне число, яке дорівнює шість цілих нуль дві на десять в двадцять третій степені з такою розмірністю моль мінус перша. Нам також відома молярна маса речовини, яка дорівнює відносній молекулярній масі, тобто відносна, а відносна молекулярна, в свою чергу, дорівнює відносній атомній масі, помноженій на число атомів. І нам іще відомий тепер молярний об'єм. Це також стала величина, яка має постійне значення двадцять два і чотири літри на моль. Літри на моль. Молярний об'єм є сталою величиною за нормальних умов. Нормальні умови – це плюс двадцять п'ять градусів Цельсія і тиск сто один і три кілопаскалі. Як правило, в таких задачах вказується за нормальних умов. Якщо в задачі не вказано за нормальних умов, ми все одно вважаємо, що в задачі в нас нормальні умови і наш молярний об'єм є постійним. Незалежно від е, значень і чисел у задачі, молярний об'єм є постійною величиною, яка ніколи не змінюється. І так, тепер з'ясуємо, які ж формули нам відомі. Нам відомо три формули, за якими можна розрахувати кількість речовини. Напишемо тут кількість речовини. Ню – це кількість речовини, яка виміряється в моль. І запишемо три формули, за якими ми можемо знайти кількість речовини. Перша формула ось така. Ню дорівнює N на число Авогадро, де N – це кількість частинок, атомів або молекул, або йонів, взагалі будь-яких частинок. І число Авогадро в нас воно є, це постійна величина. Це перша формула, яка нам відома. Друга формула. Кількість речовини дорівнює маса на молярну масу. Де М – маса в грамах, М – молярна маса в грамах на моль. Молярна маса в грамах на моль. Вона чисельно дорівнює відносній молекулярній масі. Тобто ми її рахуємо як відносну молекулярну, але вказуємо розмірність. У нас є друга формула для розрахунку кількості речовини. І в нас є ще одна формула для розрахунку кількості речовини. Це В на В молярне. Де В – це об'єм речовини в літрах, може бути в сантиметрах кубічних або метрах кубічних. І В молярне, постійна величина, молярний об'єм. Ось він є постійна величина. І так, у нас є три формули, за якими ми розраховуємо кількість речовини ню, яке виміряється в молях. Розв'язуючи будь-які хімічні задачі, ми оперуємо цими формулами. Ніяких інших формул у нас немає. І тепер приступаємо до розв'язання задач. До речі, ці три формули є у презентації, яка називається «Молярний об'єм», зі слайдом під слайдом номер сім. Задача номер три. Це був параграф двадцять четвертий, сторінка сто тридцять, задача номер три. Умову задачі ми записувати не будемо. Вона є в підручнику, просто прочитаємо. Визначте, визначте, який об'єм за нормальних умов займають А. п'ять моль метану С H чотири, Б. два моль гідрогенсульфіду H два S і В. чотири і два моль амоніаку N H три. Бачимо, що вказано за нормальних умов. Тобто в нас молярний об'єм тут буде за нормальних умов. І так, визначте, який об'єм. Пишемо дано. Пишемо, що нам відомо. Одразу записуємо і А, і Б, і В. Одразу всі записуємо величини. п'ять моль метану С H чотири, тобто моль – це значить кількість речовини, да, кількість речовини. Ню метану, ню С H чотири дорівнює п'ять моль.
Далі виписуємо ню гідроген сульфіда H два S два моль і ню аміаку N H три, аміак або амоніак чотири і два моль, чотири цілих дві десятих моль. чотири і два моль. Це те, що нам відомо по задачі. Підводимо риски. Знайти нам треба об'єм за нормальних умов. Об'єм кожної з цих речовин. Об'єм кожної з цих речовин нам невідомий. Для того, щоб розв'язати цю задачу, нам достатньо подивитися ті формули, які ми знаємо. У нас відомий об'єм, точніше знайти об'єм у нас є, і відомий кількість речовини відома. Значить, нам підходить тільки остання формула. Ню дорівнює В на В молярне. Ми її і записуємо. Ню дорівнює В на В молярне. Знайти нам треба В. Знайти треба В. Ну, звичайно, щоб знайти В, то нам треба ню помножити на В молярне. Об'єм дорівнює кількість речовини помножити на молярний об'єм. Молярний об'єм стала величина. Виписуємо, дорівнює двадцять два і чотири літри на моль. Ню нам також відомо. Тому розраховуємо для першої речовини об'єм. Об'єм С H чотири дорівнює кількість речовини для С H чотири п'ять моль помножити на двадцять два і чотири літри на моль. Дорівнює п'ять на два – десять, ну приблизно там сто десять, да, літрів. Я приблизно, в мене калькулятора немає, тому рахуєте самі. Також об'єм H два S дорівнює знову кількість речовини два моль помножити на двадцять два і чотири літри на моль. Дорівнює сорок чотири і вісім літрів. Не забуваємо про розмірності. Моль помножити на літр на моль, молі скорочуються в нас, залишаються літри, розмірність залишається в літрах. І так само для третьої речовини N H три. чотири і два моль множимо на двадцять два і чотири літри на моль. І рахуємо, скільки дорівнює, скільки з літрів дорівнює. Відповідь.
І записуємо об'єм С H чотири дорівнює об'єм H два S дорівнює і так далі. Ось таким чином розв'язуються задачі на молярний об'єм. Нічого складного. Головне користуватися оцими формулами. Подивимося наступну задачу. Задача номер сім. Де міститься більше молекул аміаку? У ста грамах або в ста літрах за нормальних умов. І так, нам, е, що нам відомо з цього? Щоб подивитись формулу аміаку, нам треба звернутися до задачі номер три. Формула N H три. Нам відомо, що в нас є сто грам, нам відома маса сто грам і відомий об'єм сто літрів. Тому і записуємо: дано маса N H три аміаку дорівнює сто грам. Об'єм N H три дорівнює сто літрів. Нас запитують, де міститься більше молекул. Значить, нам треба знайти кількість частинок. Кількість частинок N. Молекул або атомів це N. Це кількість частинок. Знову звертаємося до цієї, до цих формул. У нас є ось така формула. Кількість речовини дорівнює N на N Авогадро. Кількість частинок на число Авогадро. Число Авогадро відомо, це стала величина. І записуємо, да, ну, можна через ню, можна одразу N записати, ню дорівнює N на N Авогадро. Звідси N дорівнює ню помножити на число Авогадро. Число Авогадро нам відомо. Число Авогадро нам відомо. Значить, ми знаходимо нам невідому кількість речовини. Нам невідома кількість речовини. Як її знайти? У нас є два шляхи. Через масу і через об'єм. Але оскільки в нас запитують, скільки частинок у ста грамах більше чи в ста літрах, то ми розраховуємо кількість речовини і через масу, і через об'єм. Знову повертаємося до наших формул. У нас є дві формули для розрахунку кількості речовини – через масу і через об'єм.
Через масу. Маса на молярну масу дорівнює. Маса в нас відома сто грам, запишемо її. Молярна маса чисельно дорівнює відносній молекулярній масі. Для себе можна відмітити, да? Ой, ен аш три. ен аш три. Молярна маса дорівнює відносній молекулярній і дорівнює у нітрогена е, відносна атомна маса чотирнадцять, у гідрогена один і три атоми. один на три дорівнює сімнадцять. Отже, рахуємо. Пишемо тут сімнадцять грам на моль. Це, молекуль... Це молярна маса, не відносна молекулярна, а молярна, тому вона має розмірність сімнадцять грам на моль. Грами скорочуємо. Рахуємо скільки. сто грам на сімнадцять грам на моль ділимо. Рахуємо, скільки вийде. І об'єм. Через об'єм. Кількість речовини ен аш три через об'єм В на В молярне дорівнює сто літрів ділимо на двадцять два і чотири літри на моль. Оскільки В молярне у нас, це в нас постійна величина, яка ніколи не змінюється. двадцять два і чотири літри на моль. Літри скорочуються і рахуємо. Залишається моль. І рахуємо. сто ділимо на сімнадцять і сто ділимо на двадцять два і чотири. Де буде більше, там і, е, то і пишемо у відповіді. Відповідь. Питання було, де міститься більше молекул, да? Більше молекул міститься у... І записуємо, порахувавши, де більше молекул міститься. Ага, ми не, не, не дорозв'язували, да, задачу. Ой, так, да, ми не дорозв'язували. Відповідь залишимо, розв'язуємо далі. У мене просто вимикає світло, чомусь е, мігає, тому трошки збило з пантелику. І так, е, ну давайте прийдеться включити калькулятор. Е, сто поділити на сімнадцять і на двадцять два і чотири, да, де буде більше. Так, сто ділимо на сімнадцять, п'ять і вісім буде. Тут буде п'ять і вісім моль, а сто на двадцять два і чотири буде чотири і чотири.
І так, у нас е, кількість речовини аміаку за масою дорівнює п'ять і вісім моль у ста грамах. А кількість речовини у ста літрах, це у ста грамах, а це в ста літрах, дорівнює чотири і чотири моль. І нам же ж треба повернутися до числа Авогадро, до цієї формули ми не розрахували. Повертаємося до цієї формули, до кількості частинок. І так, кількість частинок ен аш три у першому випадку у ста грамах, тут п'ять і вісім моль, п'ять і вісім моль множимо на шість нуль два на десять в двадцять третій степені. п'ять і вісім на шість нуль два. п'ять і вісім, тридцять п'ять буде. Буде тридцять п'ять на десять в двадцять третій. А кількість частинок у ста літрах, там де чотири і чотири моль, буде двадцять шість і вісім на десять в двадцять третій степені. Отже, оскільки тридцять п'ять більше за двадцять шість, то ми і пишемо, більше молекул міститься у ста грамах. У ста грамах буде більше молекул, ніж у ста літрах.